Моє шанування усім справжнім читачам. Сьогодні ми познайомимося з незвичайним котом, з котом фантастичним, з котом розумним, який живе на сторінках казки Олексія Надемлінського «Маленька відьма та Кір». Ця книжечка, бачите, яка вона гарна, з чудовими ілюстраціями, розповідає дуже цікаву, незвичайну історію, яка трапилася у звичайному місті зі звичайною дівчинкою. А щоб ви її трішечки розсмакували, давайте послухаємо. Поки мама поралася з колесом, Маринка стояла поруч і озирала навколишні краєвиди. Нічим не вирізнялися вони серед інших нових районів. Таких Марина бачила багато. Тому її увагу привернув кіт. Він сидів неподалік і дивився на дівчинку зеленими очима. Кіт був великим і чорним. Власне, він був не зовсім чорним. Чорні смуги на боках сусідили зі світлими. Кіт дивився на дівчинку так, наче намагався загіпнотизувати її. «Доню, все, поїхали далі», – покликала мама. «Поглянь на того кота, справжня пантера», – показала дівчинка. Мама озирнулася. Схоже на те, згодилася вона. Який поважний. Кіт неначе зрозумів, що мова йде про нього, бо раптом підвівся і, гордо задерши пухкий хвіст, попрямував до кущів. «Задавака!» – кинула мама йому вслід. Маринка з мамою сіли в автомобіль і поїхали далі. В'їхавши у двір свого нового будинку, вони заходилися діставати з багажника свої сумки. Зненацька дівчинка вигукнула: «Мам, поглянь! Той же кіт вже тут!» Мама подивилась на чорного кота, який сидів біля їхнього під'їзду, засумнівалась. Напевно, це просто схожий кіт, всі вони схожі один на одного, особливо чорний. Ні, це той самий кіт, я впевнена, запротестувала Маринка. Ну, нехай буде і так, згодилась мама. Він біг за нашою машиною, навіть випередив нас. Але тут сталося таке, що їх обох неабияк здивувало. Варто було їм зайти до під'їзду, як кіт щось промуркотів і обігнав їх. Він перший вступив на сходи і, озираючись на прибулих, пішов попереду. Збоку могло видатися, що він показує їм дорогу. «Ма, він вирішив стати нашим провідником», – вигукнула Маринка. Ну, мабуть, хоче зробити Ой, мабуть, хоче заробити на віскас, пожартувала мама. Кіт вивів їх на сходовий майданчик, зупинився біля дверей квартири і вимогливо нявкнув. Мама з донькою вражено втупилися в нього. Він що, знає, де ми будемо жити? Нарешті знайшлася Маринка. Буває ж таке. Мам, візьмемо його до себе, заторохтіла Маринка. Я читала, що в американців є повір'я. Коли до нової квартири запросити чорного бездомного кота, його треба обов'язково впускати, інакше в ній не буде щастя. По-перше, я не впевнена, що він бездомний, зауважила Тетяна Григорівна, дістаючи ключі з сумки. А по-друге, ми ж не в Америці живемо. А по-третє, запитала Маринка. А по-третє, у нас є подвір'я, що в нову квартиру першою потрібно пускати кішку. Кіт зневажливо пирхнув, і це переконало Тетяну Григорівну. Вона відчинила двері і покликала кота. Ну, заходьте, пане, високошвидкісний коте. Здавалося, кіт тільки цього й чекав. Він гордо увійшов до помешкання і заходився діловито обнюхувати кутки. Схоже, він вже почувається господарем, посміхнулась мама. Гаразд, нехай поки що поживе з нами. А щоб ви зрозуміли, наскільки дивовижний кіт, я собі дозволю прочитати ще одну невеличку таку шматиночку цього тексту. Після контрольної Маринка поспішала додому. Настрій у неї був чудовий. Схоже, з контрольною вона впоралася успішно. Кота дівчинка застала за дивним заняттям. Він завзято ганяв по квартирі жовтий тенісний м'яч. Коли той опинявся в кутку, кіт, наче вправний футболіст, підкидав його в повітря однією задньою лапою, а другою в падінні через себе бив у двері, що слугували йому за ворота. «Що ти тут робиш?» – здивувалася Марина. «Хіба не бачиш? Граю. Гра найкраща у світі фізкультура». «Дивися, тільки не розгроми тут усе», – порадила Маринка і подалася на кухню розігрівати обід. Замість того, щоб поради давати, краще б думала, як розв'язати другу задачу. Ти зробила помилку, пробурчав кіт. А ти звідки знаєш, здивувалась Маринка. Усе тобі так відразу розкажи. Кіт облишив свій м'ячик і подався вслід за Маринкою до кухні. Зголоднів? Запитала дівчинка і, не чекаючи відповіді, поставила перед котом миску з молоком. Тоді вбила в нього сире куряче яйце. Кіт вдячно гойднув хвостом і заходився жадібно хлептати. Марина налила собі тарілку супу і теж почала обідати. А яких духів ти згадував учора? Запитала вона. Кіт поквапливо вижлуктив молоко, облизався, відповів. Домовика я того мав на увазі, якого ти нагодувала.
А домовик – це хіба дух? А по-твоєму, це такий маленький дідусь, що в комірчині ховається? Здивувався кіт. А хіба ні? Поцікавилась Маринка. Кіт похитав головою. Не все так просто, сказав він. Домовик – це істота з роду духів. Твоя правда, він іноді з'являється перед людьми, як маленький дідусь. Але це буває тоді, коли йому вкрай потрібно попередити про щось важливе мешканців дому, де він проживає. А ти тоді хто? Я? Я кіт розумний. Кіт розумний? Перепитала Маринка. Так. Ви, люди, хто? Латиною називаєтесь Homo sapiens. По-тутешньому людина розумна. Чи не так? Так, згодилася Маринка. То чому ж і поміж котів не може бути своїх сапіенсів? Ну, себто котів розумних. Може чи не може? Маринка лише плечима повела. Ну що тут скажеш? От і я, один із них, продовжив кіт. Кіт розумний, скорочено Кір. А коли ж ти став розумним? Кіт, тобто Кір, з гордістю розправив вуса. Коли хочеш знати, то мені вже понад 1000 років. Тобі понад 1000? Не повірила Маринка. Саме так. А перший мій предок, той кіт, який слугував першій у світі бабі Язі. Бабі Язі? Припини перепитувати. Ти ж не глуха. Вибач, зніяковіла Маринка. Просто якось дивно все це. Ще пак, насмішкувато буркнув Кір. До речі, про неї теж усякі історії розповідають, ніби вона в одних казках нищить героя, в інших допомагає йому. Де логіка, питаю. Не знаю, зізналась Маринка. Далі я припиняю читати, тому що ця чудова історія вартує того, щоб ви прийшли до бібліотеки, взяли книжку і отримали величезне задоволення, читаючи далі. Щасти!